Тернопільська земля – дивовижний край, як перше кохання, прагне сподобатись людям, бути красивим і привабливим. Перше побачення дарує несподівані приємні відкриття. Їх було чимало на п'ятій західноукраїнській туристичній виставці фестивалі, що відбулася у Тернополі в міському парку імені Тараса Шевченка.
Туристична галузь – одна з пріоритетних у соціально-економічному розвитку Тернопілля. Цього року не тільки представники України, але й закордонні гості мали змогу продемонструвати свою культуру, туристичну привабливість своєї батьківщини.
Я навчаюся у Франківську нафти і газу. Тут є багато студентів з Івано-Франківська, зі Львова і з Тернополя. Ми хочемо показати е, глядачам, відвідувачам е, нашу культуру, нашу їжу і нашу, і як ми вміємо гарно писати. І це вперше ми приїхали в Тернопіль взяти участь в цьому фестивалі. Е, дуже хороша організація, всі нам допомагають дуже добре. І хочемо сказати дякую. Тут написано е, бажаємо багато щастя, е, багатства і благополуччя. Я хочу вам сказати, що В'єтнам дуже туристична країна. І якщо прийдете, то ви не забудете В'єтнам ніколи. Ми запрошуємо. Xin mời các bạn đến Việt Nam. Ця дівчина, яка пише все це, вона вчиться у Львівському політехніці. Е, Зовуть Хуа. Хуа. Е, вона навчається на першому курсі. Це студент з п'ятого курсу з Івано-Франківського нафти і газу. Ця дівчина вчиться у Львівському політехніці на третьому курсі. Іан.
У рамках туристичної виставки фестивалю студенти і науковці Тернопільського національного економічного університету взяли участь у семінарі «Розвиток міжнародного туризму на Тернопільщині».
Студенти-іноземці оформили окремі виставкові стенди щодо популяризації своєї країни з презентацією національних страв, традицій та народних звичаїв.
My name is Oluwasegun Daniel Eweje. I'm from Nigeria. I study in Ternopil National Economic University.
Ми представляємо Нігерію, говорить Реджі Данії, студент Тернопільського національного економічного університету.
I'm a master student of international economy. Then we are here to present our culture, Nigeria culture. We have many cultures in Nigeria, many traditions.
Хочемо познайомити громадян України зі своєю культурою, з нашим національним вбранням та традиціями.
Then we are here to present few of the culture, which is in the lovely city. I love being here. My stays in Ternopil has been wonder has been wonderful, and I would love to send all my friends to come to Ternopil and study. I would love to see many of my friends studying in Ternopil National Economic University, and I will be leaving to my country to work because I've studied here for five good years.
Мені дуже подобається Тернопіль. Тут багато друзів, з якими я навчаюсь. Та після п'яти років плідного навчання в університеті працюватиму я у себе на батьківщині в Нігерії.
I'm different ethics, ethnics. So we are in our traditional dress, and she's in her own traditional dress, which is another tribe in Nigeria.
Студент Реджі Дані представляє друзів і говорить про те, що вони одягнені у своє національне вбрання, що є частиною культури його народу.
And also she's in another traditional dress, which is another tribe in Nigeria. Then we are here to present.
Успіхів, всіх гараздів і гарного представлення на фестивалі виставці.
Нині п'ять вищих навчальних закладів Тернопільської області готують фахівців з туризму.
Ми вже е, готуємо вісім років спеціалістів з міжнародного туризму, і наші студенти зараз вже працюють і в Україні, і за кордоном, досить активні. Їх з задоволенням беруть наші фірми. Вони знають, володіють двома мовами, володіють на достатньо хорошому рівні і знають економіку також. Одним словом, як спеціалісти вони влаштовують ті фірми, які зараз розташовані в Україні, і дехто, декого запрошують іноземні фірми, особливо після практики, якщо вони проходять практику за кордоном. В університеті відкрита зараз ще одна програма по туризму по розділі, по розділу культури. Це пов'язано з тим, що на цих фахівців підвищився попит, і потрібні фахівці різного плану, і з економічним таким ухилом підготовки, і з культурологічним ухилом підготовки.
Сучасна молодь залюбки обирає сферу туризму справою свого життя, адже професія неймовірно цікава та перспективна.
Підготовка фахівців з туризму в Тернопільському національному педагогічному університеті проводиться з дев'яносто шостого року. Ми готуємо бакалаврів, вже спеціалістів, магістрів за спеціальністю туризмознавство. Ми даємо спеціалізацію міжнародний туризм поруч із внутрішнім туризмом. Спеціалісти в нас отримують, крім загального такого напряму туризмознавства, це екскурсійну справу. Вони мають вже відразу диплом екскурсовода. Дуже цікавими є практики. На першому курсі всі студенти їздять по туристичних об'єктах своєї області. Вони їх вивчають, описують, знайомляться. На старших курсах це практика в готелях, в ресторанах. Є в нас поїздки за кордон. Обов'язково кожен студент повинен десь побувати за межами нашої країни.
Вперше офіційна іспанська делегація приїхала на виставку-фестиваль до Тернополя. Їх дуже зацікавило це свято. Міська рада має домовленості про зустріч з одним з муніципалітетів в Іспанії, де живе найбільша кількість українців, для того, щоб налагодити співпрацю між двома містами.
Коли він починався, там два регіони, які брали участь в цьому фестивалі. На сьогоднішній день це п'ятнадцять областей, це делегації з Польщі, Італії, Молдови, Болгарії. Це все говорить про те, що настільки це потрібний захід, потрібний захід для всієї України, тому що якраз на цьому заході всі гості і інші регіони України, вони пізнають для себе ті сторони, які до цього часу не знали, для того, щоб донести на свої регіони, привести сюди групи, розповісти. Думаю, що після сьогоднішнього заходу ще більше людей приїдуть саме сюди і саме в Україну, щоб подивитися на ті унікальні споруди, на ті туристичні об'єкти, які до сих пір ніхто не бачив.
П'ята західноукраїнська туристична виставка-фестиваль вдалася, вважають організатори.
Сьогодні народну творчість майстрів, народні ремесла представило багато регіонів нашої України. Залучено багато, більше двохсот колективів. В управлінні з питань туризму та курортів Тернопільської обласної адміністрації є досить багато планів, багато задумів. Це співпраця із зарубіжними країнами, зарубіжними туроператорами. Плани на майбутнє є, це насамперед розвиток інфраструктури. Потрібно розвинути інфраструктуру, буде розвиток саме такої галузі, і я думаю, що до нас будуть їхати туризми. Це перше. Друге, це участь у виставках, участь у різних заходах і популяризація саме Тернопільського краю.
Тернопільщина – один з найбільших у світі музеїв під відкритим небом. Саме тут зосереджені п'ять мотивів, що завжди змушують завмирати людські серця: храми та святині, замки, водоспади, каньйони та печери.
Туризм визнаний стратегічною галуззю економіки Тернопільської області. Нас цікавить не стільки податки, скільки зайнятість людей. Сьогодні ми можемо показати сервіс Тернопільської області, ми можемо показати унікальні можливості культури Тернопільської області. Сьогодні у фестивалі беруть участь всі райони Тернопільської області, п'ять регіонів Західної України. На сьогодні готуються фахівці, які готові надавати не лише суто послуги супроводу туризму, але і послуги, які стосуються напрямку розвитку музейної справи, тому що Тернопільщина є унікальним краєм. Понад три з половиною тисячі архітектурних об'єктів архітектурно-історичної спадщини зосереджені на Тернопільщині. Третина замків зосереджені на Тернопільщині від цього спадку України. Два національних духовних комплекси, я би сказав, світового значення, і вони мають статус світового значення саме тут. І дуже приємно, що саме тут розвивається ще і індустрія навчальна тих людей, які будуть показувати духовні переваги і духовну спадщину не лише Тернопільщини, а й всієї України.
Наш край, Тернопілля, і не тільки Тернопілля, взагалі основний масив України сьогодні, це край Трипільський, прабатьківщина всіх слав'янських народів. Всіх абсолютно, без винятку. І тому ми у цій невеликій частині нашої колекції районного музею одежі показали одежу не тільки, власне, подолян західних, так, навіть лемки є в нас, а й показали одежу тих народів, які тут жили, живуть або мають відношення до нашої історії. Ось одіж єврейки. Отак приблизно одягалися сімдесят років назад єврейки. Цигани, значить, були цигани в нас, є цигани, були. Купили ми в циганки, воно ще здравствує ту одежу, значить. Поляки. І в нас і по сьогоднішній день в нашому районі є село Полупанівка, в якому найбільше поляків збереглося на Тернопіллі. Ми не більше ніякого народу, але й не гірші. Що ми не молодші брати, не старші. В нас давня історія трипільська, якій сім тисяч років, так? Може й більше. Ще Єгипту не було, було Трипілля. І слов'яни тут є, автохтони, які живуть тисячі років. І що наші брати, я цього не боюся, і білоруси, і росіяни, і поляки, що це є спільна батьківщина, оце наша.
Під час проведення виставки відбувається широка ділова програма, спеціалізовані семінари, конференції, презентації, ознайомлення з туристично-рекреаційними можливостями України, зокрема Тернопільщини.
Одним з приємних бонусів для відвідувачів стала можливість спробувати себе в ролі гончара, вперше в житті замісити глину і за допомогою досвідченого майстра своїми руками зробити миску або глечика. Тернопільському п'ятикласнику Тарасу Мокровському цей урок запам'ятається на все життя. В рамках п'ятої західноукраїнської виставки фестивалю тривав також традиційний фестиваль гончарства та ковальства.
Учасники фестивалю кулінарного мистецтва «Барвиста кухня» демонстрували, як у вправних руках юних господарок народжується смачне диво. Не перевелися в Україні й майстри мініатюри, які здатні не тільки блоху підкувати, але й вітрильника поставити на якор в несподіваній гавані – пляшці. Оригінальні роботи Олега Ляшенка, що вперше виставлені на фестивалі, стали приємним відкриттям для багатьох поціновувачів мініатюри.
Корабли, во-первых, они, они более красивее, чем какой-то там... Там я видел, что и самолеты, и танки засовывали туда. Ну, а корабли красивее, они, они более изящные и более тонкие. В корабле, как принято в моделях, чтобы не было пластмассы. Ни пластика, ни пластмассы, там, ну ничего, только одно дерево, материал и, и медь. Медная, медная фольга, медные пластины, там, в общем, такое применяют. Ну и все собирается вначале, вырезается и изготавливается все, все на столе, а потом все складывается, бутылка не разбирается. Горлышко диаметр шестнадцать миллиметров. И, и надо подобрать все детали, чтобы они в эти шестнадцать миллиметров все влезло. А внутри там уже приспособление уже делал. Это все по отдельности. Это все, когда я все это по отдельности все вставляю туда, то у меня жгут ниток выходит где-то сорок восемь пятьдесят ниток. И эту каждую нитку надо знать, где, куда она тянется. Потом загоняешь детали этой длинным пинцетом таким вот, и загоняешь туда, и потом по нитке вытаскиваешь.
Подовгу затримувалися відвідувачі виставки і перед картинами, що вишиті бісером. Відзначали досконалість роботи.
Я в'яжу, вишиваю, але коли собі постановила, що я буду вишивати бісером. І це моя перша робота. Я народжена двадцять першого вересня, е, день народження Матір Божої. І я постановила собі, що я першу картину вишию бісером, це ікону Матір Божої. І я вирішила, я вишила цю картину. Після цього ще одну вишила картину, подарувала в церкву. А А пізніше сижу на пенсії, нічого робити, вечорами сижу і вишиваю. От як хоче людина в спрагу випити води, і як я маю вільний час, я так хочу, хочу вишивати.
Майстриня вперше показала свої оригінальні роботи на цьому фестивалі, задоволена тим, що вони подобаються людям.
Розважали гостей п'ятої західноукраїнської виставки фестивалю аматорські художні колективи і виконавці з усієї області.
І пили горілочку, і пили і квас, і гарну шинкарку любили. Я, король Данило Галицький, на землі древній осій, що овіяна славою наших пращурів, хочу привітати щиро наших дорогих гостей на нашій славній кременецькій землі. Хай земля свята вас наснажує на добрі діла, на славні діла.
З метою презентації туристичних атракцій Тернопільщини протягом трьох днів відбувся прес-тур для представників регіональних видань та всеукраїнських туристичних засобів масової інформації. Учасники туру побували у Почаєві та Кременці, відвідали легендарний Збаразький замок, ознайомилися з туристичною привабливістю обласного центру.
Художник з Буковини Ярослав Ліварюк вперше на цій виставці. Привіз свої холсти, щоб познайомити тернопілян з неповторною красою природи рідного краю.
Я художник реалістичного живопису. Я працюю над темою природи, це пейзажу, і, і дуже е, вже багато років працюю над темою квіти. Квіти – це можуть бути в мене польові квіти, садові квіти, квіткові фантазії, композиції. Наприклад, я можу брати е, ну, різні квіти, е, ставити е, такі творчі робити свої роботи, е, придавати якийсь свій шарм їм, але разом з тим мої роботи реалістичні. І тут в мене представлена робота е, «Ромашкове поле», яку, яка нагадує край нашого славетного земляка Івана Миколайчука. Бо він народився в Чорториї, і там такі якраз благословенні такі місця є, благодатні. І, напевно, воно так якась Божа благодать там існує на тій землі. І я дуже люблю це місце писати, і в своїй творчості я використовую. По дорозі, як я їхав До вас сюди в гості. Я бачив неозорі поля, бо у нас місцевість більш горбиста. Ми привикли до гірської місцини. Мене дуже зацікавило за Гусятином є така річка, рівненька, рівненька річка. І побачив ідеальний такий пейзаж. Така ідилія дуже цікава для художника. От чиста-чиста річечка, е, е, люди обробляють городи рядом, е, гуска з гусятами маленькими біля річки, коник пасе, це можна так представити тільки в дитячій казці. А це я побачив в натурі. Це є ще один момент, щоб написати таку картину.
Пишатися багатющою історичною спадщиною рідного краю, неповторною красою природи, популяризувати, показувати різнопланову привабливість Богом благословенної землі – це чудова перспектива розвитку туристичної галузі, що успішно втілюється на Тернопільщині. Це була програма «Перспектива». Добра і благополуччя вам. Шануймося!